Українці можуть допомогти кіберполіції боротись із пропагандистськими телеграм-каналами, які поширюють фейки про нашу країну, війну та військо. Завдяки скаргам українців заблоковані вже до двадцяти тисяч каналів з фейковою інформацією, повідомляють в обласному управлінні протидії кіберзлочинам.
Проект називається «Мрія». Це чат-бот, який був створений на платформі месенджеру Telegram для того, щоб боротися з російською агресією на території України, тобто конкретно на інформаційному просторі. Мій однокурсник придумав таку ідею, щоб боротися з наркотиками, які розповсюджуються на території України. А саме через телеграм-канали, боти. Після двадцять четвертого лютого цей формат перетворився на блокування російської пропаганди в соціальних мережах, в Телеграмі, в Інстаграмі, в ну, будь-якій соціальній мережі, яка є. Особа ввечері моніторить свій е, телефон, так, TikTok, Instagram, будь-що, бачить фейкову інформацію, заходить до телеграм-каналу, відправляє туди е, це, цю інформацію, посилання, е, та після обробки вона потрапляє до телеграм-каналу, на який підписані вже люди, і по інструкції блокують конкретно якийсь канал. Цей проект виключно зроблений для того, щоб люди могли допомагати своїй країні, незалежно від того, де вони знаходяться, і від своїх можливостей якихось. Вони можуть виділити десять хвилин свого часу, зайти на канал, поскаржитись, це займає небагато часу, навіть для людини, яка не зовсім розуміється на комп'ютерних, комп'ютерах, телефонах і так далі. Кіберармія наша складає вже більше трьохсот тисяч підписників, які активно блокують та допомагають своїй країні.